Як опрацювати замовлення, оплачене карткою? У загальному переліку замовлень в особистому кабінеті є колонка «Спосіб оплати», де ви можете відстежувати, який спосіб оплати обрав покупець та який його поточний статус. Якщо була обрана оплата карткою на сайті, статус «Очікується оплата» означає, що платіж знаходиться на опрацюванні. Ви можете перевести замовлення у статус «Підтверджено продавцем». Не телефонуйте покупцю, поки статус оплати замовлення не зміниться на «Заморожено» або «Оплату скасовано». Статус «Оплату скасовано» означає, що спроба оплати карткою була неуспішною. Зв'яжіться з покупцем та запропонуйте йому інший спосіб оплати – оплату у поштовому відділенні або при отриманні у вашому пункті самовивозу. Якщо покупець погодиться, змініть спосіб оплати у картці замовлення та підтвердіть його. Якщо покупець відмовиться, напишіть про це у службу підтримки та попросіть скасувати замовлення. Статус «Заморожено» означає, що покупець успішно оплатив замовлення і воно очікує підтвердження. Зателефонуйте покупцеві та узгодьте всі деталі замовлення. Після цього переведіть замовлення у статус «Підтверджено». У цей момент статус оплати має змінитися на «Зараховано продавцю», а кошти будуть переведені на ваш рахунок.